Всім привіт! Для тих, хто вперше на моєму каналі, мене звати Даша і наразі я перебуваю в Чикаго. І в цьому відео я якраз хочу поговорити про своє життя в Чикаго, оскільки тут я знаходжусь вже п'ять місяців і хочу розповісти, як пройшли мої п'ять місяців тут, які мої враження і взагалі, шкодую я чи не шкодую, що поїхала у свій час з Канади до Штатів. Розпочнемо спочатку. Я була в Канаді рік і чотири місяці. І, в принципі, в мене там була робота, вона мені не подобалася, але це вже інша історія. В мене була непогана зарплата, житло і перспектива отримати піар. І здавалося, що все логічно і все має скластися для того, щоб залишитися там і принаймні довести цей процес до кінця з отриманням піару. Але можливість виникла поїхати в Штати по програмі U four U, я тут знаходжусь, і я вирішила, що чому б не спробувати, оскільки Штати були давньою мрією, оскільки ще декілька років тому я планувала і мала поїхати сюди зі своєю грін-картою, яку я виграла, але так і не отримала через прокламацію Трампа, через ковід. І я думаю, ну життя одне, і, можливо, варто спробувати. І я таки опинилась тут. І зараз я знаходжусь в Чикаго. Що я хочу сказати, що в Чикаго я маю роботу, яка мені подобається, і я цей процес отримання цієї роботи, хоча не отримання, оскільки, в принципі, я працюю на платформі Amazon, але працюю на себе. І я розпочала цей процес ще в Канаді як Amazon-селлера, Amazon-продавця. Я працювала в Канаді на американський ринок, продавала товари, працювала через преп-центри. І я цей процес вже почала робити ще в Канаді, і приїхавши сюди, я тут просто продовжила займатися цим, масштабуватися, і зараз це основна діяльність, якою я тут займаюсь. Що стосується самих штатів, самої Америки, то мені тут подобається більше, ніж в Канаді. Але я не можу сказати, що в Канаді щось було не те, що мені там категорично мене не влаштовувало, там багатьом не подобаються ел ге бе те-спільноти і ця пропаганда ел ге бе те, і, в принципі, в Штатах це також є. І я не можу сказати, що такі моменти, чи там безхатченки мене лякали, чи ще щось. Я не можу сказати, що були ось такі вагомі моменти, які е, мені не дозволили залишитись в Канаді і які спровокували те, що я хочу поїхати в Штати.
Такого не було. Єдине, що мені не подобалось в Канаді, це, звісно, моя робота, але я розуміла, що це залежить від мене. Якщо не подобається, будь ласка, шукай собі щось інше, йди працюй, мене ж ніхто насильно не тримає так на роботі. Я можу змінити і залежить від мене, чи вистачить мені мізків, щоб знайти щось інше. Але там я сама себе прив'язала, оскільки я вирішила, що мені необхідно отримати піар, ця робота дозволяла, і я, так сказати, так би мовити, сама себе затягнула в цю однорічну гонку, я відпрацювала і потім так от нелогічно вирішила, що, напевно, мені все ж таки треба слідкувати, слідувати за своєю мрією. І я приїхала в Штати. В Штатах також є і безхатченки, клімат, клімат він більш м'якіший, податки також вони є, як є і в Канаді. В принципі, дуже схожі Штати мені на Канаду, але мені тут подобається більше така мобільність, що можна між штатами подорожувати, їздити, це не коштує всіх грошей світу, оскільки я трішечки поподорожувала Канадою, і там, якщо чесно, це задоволення не з дешевих. А тут можна квитки придбати там за двадцять доларів і спокійно собі переміщатися по всій Америці, подорожувати і досліджувати. Це мене приваблює. Також, що стосується того, що Чикаго – це небезпечне місто. Дійсно, тут рівень злочинності високий, але, знову ж таки, обравши безпечний район для життя, можна взагалі уникнути цього і не бути дотичним до цієї злочинності і цього рівня небезпеки. Оскільки, наприклад, я, я живу в безпечному районі, тихому, спокійному, і мій день він виглядає як, що я прокинулась, як всі люди, поснідала і пішла на роботу. Але моя робота, вона вдома, тому я працюю вдома, попрацювала і пішла там на вулицю, пішла в парк. До речі, парки тут дуже багато парків, дуже зелене місто. От зараз воно буде якраз таки зеленим, весна, літо. І дуже мені це подобається і імпонує. Я, до речі, бачила, що хтось казав, що не вистачає в Америці якраз таки парків, які були в Україні. Напевно, це залежить від міста, де живуть люди, <laughs> оскільки моє містечко, де я жила в Україні, то там від парків була лише одна назва. А тут, тут парки є.
Також, що я хотіла сказати, щодо таких побутових моментів, таких як харчування, таких як покупки одяг, оновити гардероб, то, наприклад, щодо харчування, то тут все дуже доступно і харчуватися гарно не потребує великих коштів. Так само і оновити гардероб. Скажу чесно, порівнюючи з Канадою, тут набагато дешевше купити речі. Взагалі, мені здається, що хоч кожного місяця можна щось купувати, якщо ви любите оновлювати настільки гардероб. Я до цього не відношусь, але все ж таки це дійсно дуже доступно. Також, наприклад, купівля авто. В Штатах купити авто коштує в рази дешевше, ніж це зробити в Канаді. І взагалі порівняння такої цінової політики, то для мене Штати, вони все ж таки виграють, і я думаю, що тут все-таки вигідніше жити, ніж жити в Канаді. І, наприклад, коли я виставляю відео в TikTok житла, студії, яку я винаймаю, там речі, які купила, чи ще щось, і мені пишуть люди, які мешкають в Канаді, вони кажуть, та ми студію там втричі менше винаймаємо, втричі дорожче. І таке відношення, співвідношення цін виходить, що в Канаді все ж таки дорожче, ніж в Штатах, але, знову ж таки, комусь більше подобається Канада, тому що, мені здається, вона така більш помірна і більш спокійна, а Штати, вони більш такі ритмічні і більш такий скажений, мені здається, тут ритм, якщо порівнюючи з Канадою. А що стосується вже мене і мого життя тут, в Штатах, і чи планую я тут залишатися, і яким чином я планую це робити, я знаю, що багатьох це питання цікавить, і багато хто після того, як в Альберті заморозили програму для подачі на піар, вони почали думати, а можливо, нам треба поїхати все ж таки в Штати, а що і як там, то мені здається, що процес легалізації, він все ж таки залишається більш доступним, прозорим і зрозумілим в Канаді. А Штати в цьому плані, вони дуже програють. І також моя особиста думка саме щодо Америки, так це те, що тут дуже багато можливостей для реалізації, і тут вже задача людини, якщо вона хоче і в неї є така мета, бажання і жага, то людина буде хапатися за ці можливості і в неї сто відсотків все вдасться.
Це моє таке відчуття, і знаєте, в кожній країні є якесь внутрішнє самовідчуття, і воно різниться. І ось тут, коли приїздиш саме в Штати, то мені здається, що ось ця атмосфера, цей ритм шалений, то він дає зрозуміти, що просто стояти на місці ти наче не можеш, коли навкруги всі просто ось так йдуть, летять, роблять, досягають. Дуже багато мігрантів, які хочуть досягти багато чого в цьому житті, і вони вже зробили дуже багато, щоб просто потрапити в Америку, і тепер, коли вони тут, то вони ще ікс три працюють, щоб досягти чогось, і ти наче не можеш просто зупинитися і просто стояти і нічого не робити, спостерігати за ними, бо завжди є відчуття якогось втраченого часу, втрачених можливостей, і ти завжди знаходишся в русі. Наприклад, я декілька тижнів, коли працюєш без вихідних, оскільки ти такий в ритмі, і тобі здається, що ти щось не встигаєш, а, до речі, вже пройшло п'ять місяців, і про це відео, а вони пройшли ось так. І, звісно, хочеться досягти багато чого в цьому житті і взагалі використовувати цей шанс, що зараз я перебуваю тут в Штатах, в країні, де все розвивається надшвидко, і хочеться бути частиною цього розвитку, і хочеться розвиватись в першу чергу, розвивати себе, розвивати свою справу і рухатись вперед, а не просто стояти на місці і думати, коли там закінчиться війна, можливо, тоді повернусь додому, а коли ще щось станеться, можливо, те і те. Хочеться не втрачати можливість, не втрачати час, не втрачати роки, які йдуть дуже швидко. Тому в мене тут відчуття є якоїсь такої гонки, яка не закінчується. Типу, я у вихідний день навіть не можу до кінця розслабитись, можливо, це моя проблема, я не хочу наговорювати, але ось таке відчуття постійно, що хочеться працювати і щось робити, бо якщо ти просто лежиш, то здається, що ну ні, так не можна, ти втрачаєш цей день, ти втрачаєш цей час, тому, напевно, з цим все ж таки треба ем, працювати, щоб відпочивати, акумулювати сили, але ось ця атмосфера, вона все ж таки дає такий поштовх діяти, і це насправді круто, і мене особисто це мотивує. І щодо отримання тут документів і як взагалі бути, то, звісно, це питання, воно відкрите для мене. Я не задумуюсь прям наперед, я не думаю, а що я буду робити, якщо скажуть, що все, до побачення, що там програми закривають, ви там ніяк не можете виїхати з країни і все таке, то я Вирішила для себе, що я кожну можливість і кожен день тут я використовую наповну. Що буде далі? Буду дивитись поетапно, як буде складатися життя. В будь-якому разі я буду вдячна за цю можливість пожити в Америці. А якщо вдасться тут якимось чином залишитися, буду дивитися. Якщо ні, буду також дивитися, що робити далі, якихось планів не будую. Ось, сподіваюсь, вам було цікаво послухати мої думки. Скажіть, що ви думаєте з цього приводу. І буду чекати на ваш фідбек, ваші лайки, коментарі. Мені дуже цікаво буде послухати. Дякую, що зі мною, і до зустрічі в наступному відео.